Інформаційні підсумки четверга 29 червня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Авто для захисників. Міський голова передав ключі від мікроавтобуса бійцям одного із спецпідрозділів. Зустрівся з рідними полонених. Хмельницький з робочим візитом відвідав омбудсман України Дмитро Лубінець. Пам'яті героя прикордонники читали поезію полеглого захисника Романа Набєгова. Бійцям одного із спецпідрозділів, які виконують бойові завдання на лінії фронту, подарували мікроавтобус. Ключі від автомобіля захисникам вручив міський голова Олександр Симчишин вчора у День Конституції. Очільник міста наголосив, що допомога силам оборони – це пріоритет для усіх нас.
Слава Україні! Героям слава! Ключки вручаю. Хай служить. Дякую. Удачі. Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони, допомагаємо в основному по напрямках забезпечення транспортом, квадрокоптери, дрони, тепловізори, антидронове знаряддя. І сьогодні під час Дня Конституції передаємо транспортний засіб, це бус Volkswagen T для одного з наших спецпідрозділів, який виконує бойові задачі на лінії фронту, працює дуже якісно, результативно, а ми зі свого боку зобов'язані допомагати, підтримувати і робити все, аби хлопці могли виконувати ці задачі ще якісніше і ще результативніше, наближаючи нашу перемогу. Тому і в майбутньому обов'язково плануємо допомагати, передбачаючи кошти в міському бюджеті, залучаючи особисті кошти, кошти друзів, знайомих, меценатські кошти, благодійні, волонтерські, тому що головний пріоритет в нашій роботі сьогодні – це все для фронту, все для перемоги.
Жодного порушення прав і свобод людей під час переходу релігійних громад в Православну церкву України на Хмельниччині не зафіксовано. Про це під час робочого візиту в область повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, представники інституції були присутні на зборах щодо переходу в іншу конфесію у більш як 150 релігійних громадах. Він також розповів про 9 напрямків роботи, зокрема щодо повернення додому військовополонених. Сьогодні у Хмельницькому Дмитро Лубінець зустрівся з родинами, котрі чекають захисників додому. Ірина Аріон детальніше.
Жодного порушення прав і свобод людей під час переходу релігійних громад в ПЦУ на Хмельниччині не зафіксовано. Про це під час робочого візиту у Хмельницький повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Ми прийняли участь в більше ніж 150 переходів релігійних громад з однієї конфесії в іншу.
На мою думку, я не побачив жодного разу суттєвих порушень прав віруючих. Коли 99% віруючих голосує за перехід, то дуже важко казати про якесь порушення. В першу чергу ми робимо офіційний документ, який в тому числі потім буде захищати позицію десь релігійної громади, яка проголосувала за такий перехід.
Наразі Офіс уповноваженого – єдина державна інституція, на котру не розповсюджується мораторій на перевірки під час воєнного стану. Зокрема, перевіряють роботу військово-лікарських комісій, стан приміщень для проживання переселенців. В області зафіксували два випадки неналежних умов проживання, тоді як на Хмельниччині зараз мешкають понад 80 тисяч ВПО. В Росії перебувають три категорії українців – діти, військовослужбовці та цивільні заручники. За 2022 з полону вдалося повернути понад 1500 людей. Нині у Хмельницькому Дмитро Лубінець зустрівся з родинами військовополонених.
Я завжди публічно кажу, будь ласка, не запускайте флешмоби по конкретному прізвищу, не запускайте флешмоби по конкретній ситуації. Це ускладнює повернення наших героїв додому. Я особисто вважаю, що Російська Федерація не погоджується на обмін всіх на всіх тільки по одній підставі. Вони хочуть використовувати чинник родичів, намагаються дискредитувати владу України з тим, щоб звинуватити нас, що ми не хочемо повертати.
За словами Дмитра Лубінця, з 24 лютого вони постійно фіксують факти вбивств, каліцтв та сексуального насильства щодо дітей. Найменшій жертві російських військових – 4 роки. Найбільша кількість звернень до уповноваженого стосується порушень доступу до публічної інформації, зокрема щодо розподілу земельних ділянок, зарплати і премій посадовців. У Хмельницькому діє регіональне представництво уповноваженого з прав людини. За цей час до нього звернулося 60 громадян.
Наразі прийом в нашому представництві відбувається щоденно. Також працює гаряча телефонна лінія. З грудня минулого року в нашому представництві, на базі нашого представництва, Уповноваженим Верховної Ради з прав людини також було відкрито консультаційний центр. Звертаються родини військових, звертаються самі військовослужбовці щодо забезпечення їх прав на отримання певних виплат, на проходження відповідно лікарської комісії і з інших питань. Другий блок великий – це забезпечення інформаційних прав.
Громадська приймальня уповноваженого Верховної Ради України з прав людини діє в Хмельницькому за адресою вулиця Свободи, 70. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Рідні військовополонених із Хмельницького та місцеві волонтери повернулися із польського Любліна. Там відбулася 45-та акція «Поверніть героїв додому». У ній взяли участь більше 20 хмельничанок. За час перебування за кордоном жінки розповіли полякам про рідних, які досі знаходяться у полоні, та про ті злочини, які чинить Росія під час повномасштабної війни. Окрім того, у Любліні за ініціативи громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» організували ярмарок, де зібрали близько 40 тисяч гривень на потреби армії. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Син Світлани Свідерської з початку повномасштабної війни 86 днів захищав місто Маріуполь. У травні Юрій разом з іншими військовими склали зброю та вийшли з Азовсталі. Вже більше року він перебуває у ворожому полоні.
Цей почесний полон нашим військовим обіцяли 3-4 місяці. Проте, коли пройшло 3-4 місяці, наші військовополонені так і не повернулися додому. Вони досі залишаються в полоні. В полон вийшло близько 2,5 тисяч, але повернули з полону, на жаль, лише близько 600 чоловік. Наших побратимів мого сина з полку Азов ще знаходиться в полоні близько 700 чоловік.
Днями жінки повернулись із польського Любліна. Там відбулась 45-та акція в рамках триденного марафону «Поверніть героїв додому». Приєднались до акції близько 20 хмельничанок.
На жаль, в інформаційному полі Україна програє, і цього не потрібно боятися. Ми мали можливість спілкуватися з поляками, ми мали можливість розповідати їм про ті речі, які для нас є буденними. Ми мали можливість говорити про історії дружин, матерів, наречених, бабусь, сестер, історії жінок, які чекають.
До їхньої ходи приєднувались поляки, українські біженці та активісти польської організації «Фундація Сила єдності».
Дуже вдячна захисту, вдячна волонтерам, що ви приїхали до нас, тому що самотужки там трішки важко боротись, тому що як поляки, так і, чесно кажучи, деякі українці за кордоном починають трішки звикати до цього всього, забувати. І ми не хочемо і не дозволяємо їм це робити.
Під час триденного марафону волонтери організували ярмарок, на якому продавали шоломи, фляги, гранатомети та хвостовики від ракет. Розмалювали їх діти із різних куточків України. Всього активістам вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень.
Ці кошти будуть спрямовані на купівлю бандеропавера для наших військових. Також хочу наголосити, що ми мали підтримку від проекту «Країна моя Україна», це з Одеси. З нами були учасники, їх було 5. Ми мали такий хореографічний супровід і музичний. Для чого це було? Щоб привернути увагу перехожих. Дякуючи таким моментам перехожі все-таки зупинялися, дивилися, долучалися.
Це вже друга поїздка до Польщі, яку здійснили рідні військовополонених разом з волонтерами. Олександр Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
10 безпечних просторів для внутрішньо переміщених дітей облаштують у Хмельницькій області. У спеціалізованих дитячих кімнатах з малечею та підлітками працюватимуть освітяни та соцпрацівники. Нині для цих спеціалістів організували навчальні тренінги. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
26 освітян та соцпрацівників стали учасниками тренінгу з психосоціальної підтримки дітей ВПО. Після навчання спеціалісти працюватимуть із малечею і підлітками у так званих безпечних просторах. Таких на Хмельниччині готують відкрити 10.
Зі школ спеціалісти можуть бути соціальні працівники або психологи, тобто, ну, це все вкомплектовано, тому що будуть і навчати наші методології, але якісь базові, тобто, ну, потрібно, щоб були, тому що допомагати в навчанні повинні буде один спеціаліст, який буде саме з ними займатися навчанням, а інший буде більш соціальний або психологічний, бо буде психологічна підтримка за нашою методологією.
Одна із спеціалізованих кімнат з'явиться й у Красилівському професійному ліцеї.
У нас зараз 12 осіб, але в цьому році йде набір, їх буде набагато більше. І в громаді є багато, загалом в громаді біля 3,5 тисяч є таких внутрішньо переміщених осіб, з них є багато дітей різного віку. І тому це дуже важливо, щоб ми такі освітні простори створювали для них.
Методологія, за якою відбуваються тренінги, має назву «Рух, ігри, спорт та креативність».
Ми переграли трішки спортивний інвентар, психосоціальний розвиток. Так, ми взяли, ну давайте по гімнастичним палицям, так взяли, так і перетворили їх на такий інструментарій, на те, щоб діти були на згуртованість, на концентрацію уваги, наприклад, так, на те, як також відслідковувати себе в групі.
Проєкт ініційований 5 організаціями та благодійними фондами, які спеціалізуються на роботі з дітьми. Одна із них – швейцарська компанія «Тердезом», яка з 2015 року працює у Луганській та Донецькій областях.
Ми розширились та робимо більш масово це, ну, на більшість людей, щоб покращити їх житла, їх якісь потреби.
Ми будемо давати методичний супровід саме освітнього компоненту і методичний супровід саме соціально-психологічної підтримки. Тобто створювати нові ініціативи, робити якісь заняття, давати повністю структуру всього, що буде відбуватися.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Для хмельничан та внутрішньопереміщених осіб влаштують ярмарок вакансій. На ньому буде представлено вільні робочі місця та програми стажувань на понад 20 підприємствах. Люди матимуть можливість одразу подати резюме на посади, які їх зацікавили, та пройти міні-співбесіду. Захід відбудеться в суботу, 1 липня, в сквері імені Тараса Шевченка. Початок об 11-й.
Ми проводимо цей захід спільно з центром зайнятості, спільно з громадською організацією «Чесно». Також залучаємо приватну HR-агенцію, яка теж буде проводити майстер-класи по тому, як бути привабливим на ринку праці, як проходити співбесіди, які професії актуальними. Тому тут буде такий комплекс заходів, де з одного боку можна навчитись, як покращити свої навички в пошуку роботи, з іншого боку, одразу безпосередньо буде можливість знайти саму роботу. Абсолютно різних сфер, наприклад, там, напевно, що найбільша кількість вакансій в новаторі. Також будуть швейна галузь наша представлена, яка потребує не тільки швей, а й дизайнерів, адміністраторів. Буде і виробнича сфера, тобто абсолютно різні сфери, і кожен зможе собі підібрати те, що їм подобається, те, які навички їм більше підходять. Буде той же електротранс, зараз велика нестача водіїв та водіїв автотранспорту.
Годину спомин, присвячену полеглому захисникові та поету Роману Набєгову, влаштували у Центральній публічній бібліотеці. Чоловік родом із Херсона. Він загинув влітку 2014-го під час боїв у Донецькій області. Через 4 роки після його загибелі світ побачила книга «Ні кроку назад». У ній зібрали усі вірші та прозу героя. У книгозбірні поезію Романа Набєгова зачитували курсанти-прикордонники. Подробиці далі.
Поглянь, яке у нас буття. Облиш, безглуздо уявляти, що хтось покращить нам життя.
Уривок вірша Романа Набєгова «Вставай, народе» зачитує командир навчальної групи Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Юрій Зенько. З творчістю автора чоловік познайомився нещодавно.
Віднайшов в ній якусь певну частинку української душі, яка є в кожному з нас, і тому його вірші мені надзвичайно сподобались. Кожен щирий українець мав би хоча б раз ознайомитися з його творчістю, щоб пізнати всю ту глибину душі патріота.
Роман Набєгов народився і виріс у Херсоні. У цивільному житті був матросом. Згодом працював у правоохоронних органах. Після Революції Гідності виявив бажання стати на захист України. У червні 2014-го він приєднався до батальйону «Миротворець», а в серпні загинув. Йому було 27.
Саме на книзі є от білий автобус, в якому їхав Ромця. Він буде всюди білий автобус, бо саме цей момент, це 15 хвилин до засідки, так, бой, де загине Роман. Перші вірші з 2006 року. Це коли Роман закінчив школу, і це служба воєнно-морському флоті в Криму. Да, тоді от з'явились перші вірші про кохання, про батьківщину. Історична книга, дуже багато хроніки. І, до речі, в цій книгі зберіглось те, що зараз, чого вже зараз в Херсоні немає, що зруйновано. А як Рома написав, лише книги запам'ятають всю ціну перемог.
З допомогою друзів та знайомих Романа батьки змогли випустити книгу «Ні кроку назад», де зібрали твори сина. У 2018 році надрукували 1000 примірників видання.
Чи в пекло, чи в рай, не хотів обирати. Втекти тільки хочу, про все забувати. Забувши, вернусь, та не схочу вже згадок. Дитиною мру, так закінчу початок.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!